Наталка Малетич народилася в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в місті Львові. Письменниця, редакторка. Найвідоміші твори – збірка оповідань «Щоденник ельфа», «Привид, який не міг заснути», «Про зайчика-забудька» та інші історії. Коротко про Наталку Малетич. Наталка Малетич – сучасна письменниця, яка створює книжки для дітей. Ось як вона пише про себе. За освітою українська філологиня, однак учителькою не стала. Зрозуміла, що то не моє, коли третьокласники на практиці в школі поцілили мені паперовим літачком просто в лоба. Тож із дітьми більше люблю дружити, аніж їх учити повчати. Саме тому десятирічна донька Вікторія – моя найліпша подруга. І до слова, ми з нею разом читаємо й обговорюємо багато дитячих книжок. Коли не читаю книжки та не пишу про них, тоді щось вигадую сама. Донька любить читати мої казки й оповідання свіженькими, ще з ноутбука, тому часто чую від неї перші відгуки. Саме для Вікторії було написано цикл казок, які вийшли друком чотири роки тому в книжці про зайчика-забудька та інші історії. Люблю слухати класичну музику, найліпше наживо, поезію в авторському виконанні, кататися з Вікторією на велосипеді та роликах, плавати, лежати в траві, збирати пожовкле кленове листя, дивитися на морський прибій і як тече річка, а ще пекти тортики. Коли все шкереберть. Напевно, у кожного бувають дні, коли все не так, нічого не виходить, плани руйнуються на очах, життя перетворюється на суцільну чорну смугу. Так сталося і з Андріаном, головним героєм одного з оповідань книжки Наталки Малетич «Щоденник ельфа». Хай там як, а після чорної смуги обов'язково буде біла. Чи не так? Про це ви дізнаєтеся, коли прочитаєте оповідання «Усе шкереберть», і в цьому є сенс. Щоденник – слово багатозначне. Перше – учнівський зошит для щоденних записів про задані уроки, отримані оцінки та для зауважень учителя-учительки. Друге – щоденні записи індивідуального характеру про події, факти, враження від чогось.
Третє. Щоденні записи наукових спостережень під час експедицій, досліджень та іншого. З яким із цих значень ужито це слово в назві книжки Наталки Малетич «Щоденник ельфа»? На це запитання знайдете відповідь, прочитавши один із розділів цієї книжки. Анотація. Усі діти – ельфи, принаймні такими вони народжуються. А коли починається їхнє шкільне життя, тут уже прозорі крила мають набути сили, аби політ вирізнявся прикметами висоти, переможності, товариської підтримки і звичайного порозуміння з колишніми ельфами, батьками. Персонажі оповідань Наталки Малетич ходять вулицями різних міст і вчаться в різних школах, і вподобання в них неоднакові, та все ж вони багато в чому схожі, коли прагнуть самостійності у вчинках чи потрапляють у халепу. І навіть якщо ви не вважаєте себе ельфом, книжка все одно про вас. До речі, про який щоденник йдеться в назві книжки Наталки Малетич? Щоденником називають не тільки учнівський зошит для записів про задані уроки і отримані оцінки, а й літературний жанр, щоденні записи індивідуального характеру про події, факти, враження, почуття, настрій тощо. Останнє оповідання, а їх у книжці дев'ятнадцять, написане у формі щоденника. Веде його дівчинка, у якої велетенські вуха-локатори. Вона через них потерпає, особливо на уроках фізкультури, коли вчителька вимагає збирати волосся у вузол. Радимо прочитати книжку «Щоденник ельфа». Ви знайдете в ній відповіді на запитання, якими зазвичай переймаються люди вашого віку.